Я хочу до всіх жінок звернутися з тим, що вагітність треба планувати. Бо у нас дуже часто буває вагітність, тестування на ВІЛ, а тут і ВІЛ-інфекція. І ризик інфікувати дитину, навіть якщо ми все зробимо, може бути високий тоді, коли і інфікування, і вагітність були десь поруч. Тому всіх жінок запрошую планувати вагітність і тестуватися, і обстежуватись до настання вагітності. Якщо вагітна стала своєчасно на облік в жіночу консультацію, їй запропонують тестування на ВІЛ-інфекцію, вона двічі пройде тестування під час вагітності. Якщо вона з дискордантної пари або мала захворювання, які передаються статевим шляхом протягом вагітності, то її ще протестують в пологовому будинку. Жінка, яка з дискордантної пари планує вагітність, ВІЛ-інфікований партнер повинен отримувати антиретровірусну терапію, і вона повинна бути ефективною, тобто критерії ефективності – заблокований вірус, невизначальне вірусне навантаження. А жінка, яка має негативні тести на ВІЛ, повинна отримувати доконтактну профілактику на весь період зачаття, на весь той період, коли будуть незахищені статеві контакти.